Шановні майстри, мене тут запросили на новосілля. Universal Tools Гавела двадцять вісім переїжджає. Ну, з пустими руками ж не можна йти на новосілля. Тим більше до воїна З С У, який вас захищав зі зброєю. Тому, звісно, я вирішив зробити всім подарунок. В зв'язку з тим, що Universal Tool буде офіційним дилером Енхель, я, звісно, привіз йому флагмана Енхеля мережеву болгарку. Це болгарка з супер-пупер наворотами. Які навороти? Потужність тисячу, регулювання, регулювання обертів, підтримка обертів, швидкий стоп. Е, ось така самозажимна, ну, швидка зажимна гайка, е, кожух зажимний, звісно, прогумована рукоятка, ну просто фантастична болгарочка. І вона буде розіграна. Так, це Валера хай розповідає, як вона буде розіграна. Це тобі.
А, дякую. <laughs> Ми розігруємо подарунки в цей день від е, інших брендів
А який день?
п'ятнадцятого вересня.
п'ятнадцятого.
А, тому е, на відкриття магазинів ми розіграємо і цю болгарку Енхель. У нас буде представлений стенд. З цією продукцією ви можете ознайомитися. А, це, е, ці подарунки будуть розіграні серед учасників, які е, купують у нас продукцію на чек п'ять тисяч плюс. Ці всі чеки ми зберемо за весь день, і людина а, отримає цей подарунок чудовий.
Гарантія три роки. Universal Tools. Чекаємо.
Дякуємо. Чекаємо вас.